Цікаво, чи пам'ятаєте ви свій перший мобільний телефон? Скоріш за все, він у вас з'явився у дві тисячі першому або у дві тисячі другому році. А якщо ще раніше, значить ви або були дуже заможною людиною, або мали дуже заможних батьків. Як би там не було, згадайте той телефон і перші місяці після появи цього дива у вашому житті. Ніяких Viber чи WhatsApp тоді ще не існувало. Було лише два способи спілкування – дзвінки та смс. Я навіть не намагатимусь вгадати, чим ви користувалися частіше, бо все залежало від віку. Дорослі зазвичай дзвонили, вирішували термінові справи і могли собі це дозволити. А підлітки та студенти писали смс. Хоча кожне повідомлення теж коштувало відчутних грошей. А як страшно було випадково натиснути на мобільний інтернет, бо одразу зникали гроші з рахунку. Згадали ті часи? Якщо так, можете просто зараз поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал «З українським серцем у Чехії». А подумки потримайте в руках той свій перший телефон. Можливо, ви згадаєте одну історію. Вона торкнулася такої кількості українців, що ви або чули про неї, або були її учасником. Одного дня абоненти всіх мобільних операторів почали отримувати смс приблизно такого змісту. Увага, акція! Сьогодні твій щасливий день. Відправ це повідомлення десяти друзям і отримай на рахунок двадцять гривень від оператора. Треба сказати, що в ті часи двадцять гривень – це була третина студентської стипендії. Тож люди починали масово пересилати повідомлення, уважно рахуючи, щоб відправити саме на десять різних номерів. Звичайно, ніхто нічого не отримував. Лише після витрачених на смс грошей телефонували оператору і дізнавалися, ніякої акції не існує. Чийсь невдалий жарт спрацював. І хтось може назвати цей жарт не лише невдалим, а відверто жорстоким. Так, можливо, але насправді це повідомлення було набагато старішим за мобільні телефони. Колись воно приходило до нас у зовсім іншому вигляді, на аркуші зошита.
Ланцюгові листи – це жанр народного фольклору. У попередніх відео я багато розповідала про забуті, дивні й містичні жанри літератури, але цього разу вирішила звернутися саме до фольклору, адже ланцюгові листи належать не до літератури, а саме до народної творчості. І виник цей жанр не як частина літературного процесу, однак люди часто захоплювалися такими листами не менше, ніж детективними історіями чи фантастичними романами. Особисто я бачу, що цей жанр виживає за будь-яких умов. Він змінюється, перероджується в сучасніші форми, але не зникає. І це дивує, адже з самого початку його нерідко використовували в різноманітних шахрайських схемах. Втім, створювали й поширювали такі листи не лише шахраї. Хтось робив це задля розваги, а хтось щиро вірив, що вони мають магічну силу й здатні впливати на людську долю. Багато хто з нас ще у школі або в коледжі отримував і переписував паперові ланцюги щастя. Пам'ятаєте, як хтось із дітей приносив аркуш паперу з приблизно таким текстом? Гра щастя. Ця гра вже чотири рази обійшла навколо світу. Бідні селяни, що виконали всі умови гри, знаходили скарби на власному городі, а кожен, хто знищив гру, був жорстоко покараний. Перепиши цей текст двадцять разів, роздай двадцяти друзям і до тебе прийде щастя. Не знищуй цю гру. Це не жарт. Майже всі діти, а іноді дорослі, навіть ті, хто не дуже вірив у щастя, боялися просто викинути той лист. Переписували, але жодних скарбів не знаходили. Хоча дехто вже тоді вирішив трохи порушити правила, зазначені у самому листі, і замість довгої переписки скористався ксероксом. Можливо, у декого зараз виникло запитання, чи могли дійсно такі листи роками передаватися і подорожувати країнами чи континентами? Скоріш за все, ні. Хоча в багатьох з них писали про покарання чи невдачі для тих, хто перерве ланцюг, насправді жоден ланцюговий лист не існує вічно. Рано чи пізно кожен обривається. Ми вже навряд чи колись дізнаємось, хто написав перший такий лист і що саме ним керувало. Але можемо сказати напевно, поява ланцюгових листів стала можливою лише там, де вже існувала пошта. Довгий час вони були нерозривно пов'язані, тож Щоб зрозуміти, як усе це почалося, давайте зазирнемо в історію пошти. У дев'ятнадцятому столітті вперше з'явилася пошта у тому вигляді, в якому ми знаємо її сьогодні. До цього листів було небагато і відправляли їх переважно правителі, чиновники, військові та духовенство. Для звичайної людини лист був рідкістю, майже подією, але дев'ятнадцяте століття змінило все. Люди почали масово писати одне одному. Міста зростали, родини роз'їжджалися, з'явилися залізниці. І раптом листів стало так багато, що для них знадобилися не кімнати і не канцелярії, а цілі поштові відділення, великі окремі споруди. Їх часто будували біля залізничних станцій, тому що пошта і потяги працювали як єдиний механізм. Листи прибували вночі, сортувалися і вже зранку розходилися містом. У деяких містах час звіряли за поштовими екіпажами. Якщо пошта вирушила за розкладом, значить місто жило правильно. Пошта задавала ритм, вона була в житті кожного. Через пошту надсилали новини, гроші, документи, звістки з фронту і листи додому. Поштова будівля ставала місцем, де сходилися приватне життя людини і великий рух історії. І ось попри те, що пошта дуже швидко з'явилася всюди і стала частиною повсякденного життя, для людей вона все одно була явищем новим. Її популярність виросла буквально за кілька років, і суспільство не встигло до кінця осмислити. З одного боку, пошта приваблювала. Вона давала можливість говорити з тими, кого поруч не було, долати відстань папером і чорнилом. З іншого боку, вона лякала. Лист зникав у віконці поштового відділення і повертався вже з іншого міста. Людина не бачила дороги, якою йшли її слова. Пошта знала занадто багато. Вона торкалася особистого, проходила через руки незнайомців і все ж вважалася надійною. Саме тому в дев'ятнадцятому столітті навколо пошти виникло відчуття одночасної довіри й тривоги, як до чогось нового, необхідного і до кінця незрозумілого. Не дивно, що почали виникати так звані поштові ігри. Ланцюги листів були одною з таких ігор, новою, містичною, цікавою.
І уявіть собі, люди платили гроші за доставку таких листів. Іноді це були просто жарти або спосіб підтримувати спілкування. Були і забобонні мотиви, де вимагалося переслати лист, щоб уникнути нещастя. Але майже одразу їх почали використовувати непорядні люди для збору адрес або шахрайства. Так само, як і зараз, подібні повідомлення хтось використовує для збору особистої інформації або інших незаконних дій. Ланцюгові листи – це народний жанр, який пережив пошту, зошити, ксерокси й перекочував у месенджери. І, можливо, прямо зараз хтось знову пересилає комусь повідомлення, сподіваючись, що цього разу лист щастя точно спрацює.